Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал. Я Альона Благодарна, і сьогодні я буду підводити підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. Це будуть парфумерні підсумки, я вам покажу свої найвдаліші покупки за цей рік. Звісно, це будуть парфумерні покупки, я вам розкажу про мої найулюбленіші аромати, які я придбала в цьому минулому вже році. Якщо вам цікаво, то поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і давайте проводити разом час, відпочивати і відволікатися від усього поганого, тому що на цьому каналі я транслюю лише позитив, принаймні намагаюся його транслювати. І не буду довго розтягувати, одразу буду вам показувати свої улюблені аромати, які я придбала в цьому році. Почну я з бюджету і будемо рухатися так по зростанню цін, і в кінці будуть найдорожчі покупки цього року. І спочатку я вам хочу показати свою найбюджетнішу і найвдалішу покупку в цьому році. Вона відбулася нещодавно, майже наприкінці року, але я хочу її вам сьогодні показати, тому що для мене це реально відкриття. Я вам вже знімала відео зі своїми першими враженнями від знайомства з ароматами е, українського бренду, точніше, цей бренд належить до магазину Єви. Єва сама випускає свою лінійку ароматів. Називається вона La Bouquet Parfait. І коли я знімала своє минуле відео, мені там багато чого не сподобалося, але в цьому році цей бренд випустив нову лінійку ароматів. Мої друзі дуже гарно відкликалися про ці аромати, вони мене зацікавили, і я вирішила також з ними познайомитися і придбала собі на осліп за двісті дев'яносто дев'ять гривнів аромат, який називається Saffron Mineral. Мінеральний шафран. І коли цей аромат до мене приїхав, я взагалі не мала надії, що він мені сподобається, тому що я дуже скептично відношуся до цього бренду, мені багато чого там не подобається. Але коли я познайомилася з цим ароматом, oh my God, це просто реальна знахідка для мене. Це бюджетний аромат, дуже доступний, але наскільки він гарний! Це просто нереально гарний шафран. Аромат мінеральний, свіжий, легкий. Тут і зелені нотки в ньому відчуваються. І він дійсно такий мінеральний, направлений ганімед. Але я знаю, і ганімед він в мене є, і в мене є багато ароматів із шафраном. І я можу точно сказати, що цей аромат являється клоном На Crystal Saffron від Matière Première. Якщо ви знайомі з ароматом Crystal Saffron від Matière Première, ви знаєте, що він дуже дорого коштує. Я нещодавно дивилася ціни, там п'ятдесят мілілітрів коштує щось в районі семи тисяч гривень, а цей аромат за двісті дев'яносто дев'ять гривень, він взагалі від нього майже не відрізняється. Єдине, що для мене трошки інакше в ньому звучить, так це його прозорість. Він набагато легший, ніж криштальний шафран, і набагато більш приємно його носити на собі. Мені дуже сподобався цей аромат, і я дуже рада, що його придбала. Це просто вау-знахідка для мене. Я не очікувала від нього нічого, а отримала дуже гарний, нішево звучащий. І він звучить дуже дорого, як на мене. Прекрасний аромат. Також можу сказати, що цей аромат може сподобатися тим людям, які полюбляють Ганімед, і також тим людям, які полюбляють Бакару Руж. Тому що для мене Crystal Saffron є поєднанням цих двох ароматів. Він трошки солодкуватий, не такий солодкий, як Бакара, але є в ньому щось таке бакаряче солодке. І він настільки ж мінеральний, свіжий, зелений і солонуватий, як Ганімед. І в цьому ароматі все це присутнє. Дуже класний аромат. Якщо ви побачите в Єві, то обов'язково затестуйте. Я дуже вам раджу. Цей аромат мені порадили мої друзі, я їм дуже вдячна за таку класну пораду, дуже рада, що його придбала, тим більше за таку ціну. Наступна моя бюджетна знахідка цього року, про цей аромат я вам вже багато розповідала, тому зупинятися на ньому детально не буду. Це, звісно, аромат від бренду Asdaaf by Lattafa. Називається вона Арабська принцеса Prive Rose. Це просто шикарний дюп на Delina Exclusive. Я вже розповідала, наскільки в мене сталася любов і кохання з цим ароматом. В мене був довготривалий запій в цьому році з цим ароматом, і я дуже рада, що його придбала. Я його купувала в районі п'ятсот шістдесят, по-моєму, гривень ще весною. Дуже довго і дуже часто його носила, користувалася впродовж цілого року, і весною, і літом, і осінню, і навіть зараз інколи зимою продовжую до нього тягнутися, тому що це дуже гарна е, така зефіркова троянда з деревиною, з димком, але дим тут не такий копчений, а він от просто як пара така, дуже чистий дим. Дуже люблю цей аромат і рада, що його придбала в цьому році.
Наступна моя бюджетна знахідка – це також була покупка на осліп, тому що мені дуже подобається цей бренд. І я е, подивилася, що вийшов цей аромат, і я його купила, тому що була впевнена, що він мені сподобається. І так і сталося. Цей аромат неймовірно гарний для мене, я його дуже часто носила влітку і зараз також продовжую носити. Це бренд Lanvin, називається він Sweet Jasmine, солодкий жасмін, але аромат не про солодкий жасмін, а скоріше про зелений чай з цитрусами і з жасміном. Це такий зелений жасміновий чай з лимоном. Дуже приємний, дуже легкий, позитивний, підіймає настрій, освіжає. Я його обожнюю, носила дуже часто і вважаю його своїм відкриттям цього року. Ще одне недороге відкриття дві тисячі двадцять четвертого року – це парфум від бренду Afnan, називається він Mystique Bouquet. Я дуже рада була, що його придбала, я також його придбала на осліп по відгуках, і це просто нереально гарний парфум. Це клон на аромат від Parfums de Marly Valaya. І це дійсно дуже-дуже гарний, вдалий клон. Він мені навіть більше сподобався, ніж сам оригінал, тому що він легший, він приємніше носиться, він не такий нав'язливий, як Valaya для мене. Хоча мені і Valaya спочатку сподобалася, і я хотіла придбати Валаю, але коли в мене з'явився ось цей аромат, Valaya відпала, тому що Mystique Bouquet для мене більш гарний виявився, ніж сам оригінал. Це також мінеральний аромат, він про лактонні мускуси, такі молочні, дуже ніжні, вершкові, можна сказати. Тут білі квіти, неролі, півонія відчувається. Ось ця серединка аромату мені нагадує звучання від Fleur Narcotique, і, в принципі, Валаю і Fleur Narcotique порівнюють всюди, вони інколи трапляються в порівняннях, що вони дуже схожі. Я погоджуюся, вони дійсно схожі, але Valaya більше багата, більш багатогранна, і ось цей Mystique Bouquet просто затьмарив мені Валаю, тому що він більш яскравий, більш фруктовий, більш повітряний, ненав'язливий. Я його дуже полюбила, я його носила і в офіс на роботу, і на прогулянки. Він дуже приємно пахне на повітрі, в нього дуже приємний такий мінерально-квітковий шлейф. Щось в нього є дійсно від Ганімеду також. Це ніби Fleur Narcotique змішали з Ганімедом і додали туди тропічних фруктів. Тут я відчуваю персик, абрикоси і трошки ананасу, і якісь тропічні фрукти, може трошки лічі, кислинка тут така від лічі заявлена і вона відчувається. Дуже приємний аромат, дуже гарний флакон.
Приємна ціна, і за такий обсяг, мені здається, це дуже вигідна покупка. Дуже рада, що його придбала в цьому році. Ще моя вдала покупка в цьому році на осліп. Щось в мене зараз пішли покупки на осліп. Я загалом не люблю купувати аромати на осліп, але в цьому році в мене якась хвороба вискочила, що я почала гребти просто все по відгуках. І я вам скажу, що всі аромати, які я придбала в цьому році по відгуках, вони всі вдалі. От реально все, що я купила на осліп, все дуже вдале. І ось цей аромат не виключення. Це новинка двадцять четвертого року, якщо я не помиляюся, або може навіть минулого двадцять третього. Від бренду Kajal називається аромат Айкан. Я його придбала у залишку у флаконі і дуже-дуже цьому тішуся. Та це аромат не з бюджетних, але він мені вийшов по дуже гарній ціні. Майже половину флакону я придбала. І це аромат, який я купила по відгуках різних людей, тому що я подивилася відео Наталка про парфуми, і вона там робила опитування людей, і вони кожен свій давав відгук. І мене вразило, що більшість людей похвалили цей аромат, і Наталка також хвалила його, казала, що вона його носить. Я вирішила, по піраміді подивилася, вирішила його взяти, тому що це дійсно моя піраміда, і по відгуках він також мені би повинен сподобатися. І коли я його придбала, це просто вау! Це кохання майже з першого затесту. Він мені одразу сподобався, а потім, як я його почала носити, то я не могла зупинитися. Я його також багато носила, особливо цією осінню. Я його осінню, в принципі, і придбала, і носила його дуже часто. Це для мене аромат антидепресант, це стакан мультифруктового соку, це дуже соковитий аромат. Я тут відчуваю і манго, і ананас, і мандарини, і яблука, і груші. Але це все на такій солодкій пралінешній базі, і ця база мені чимось нагадує Янгола від Мюглера, тому що тут є праліне і тут є пачулі, і трошки-трошечки амбри відчувається. І це дуже приємно, дуже яскраво, позитивний аромат, і я, в принципі, задоволена, що його також придбала. Аромат для мене приємна неочікуваність, тому що я про нього мріяла, але я ніколи не думала, що колись зможу його купити. І я його все ж таки купила. Випадково просто. Моя парфумерна подруга вирішила продати свої флакони, і я як побачила, я просто, просто упала від того, що я побачила. Я швиденько їй написала, кажу, все, я в тебе його викуплю, нікуди його не віддавай. І це був Shalimar Souffle Intense. Це парфум, про який я нещодавно розповідала у своєму відео про аромати від Guerlain, що я хочу його придбати.
І моє бажання здійснилося. Я дуже рада, що його придбала по дуже гарній ціні. Ці аромати зараз коштують, ну, дуже дорого, як на мене, але Олена мені продала його по дуже гарній ціні. І я дуже тішуся. Це просто неймовірна гарна ваніль. Це така ваніль з найприємнішим жасміном, жасміном пухнастим, дуже теплим. І тут багато цитрусів. Я тут особливо відчуваю лимони і мандарини. І ці лимони з мандаринами відчуваються впродовж постійного звучання аромату. Вони не злітають, вони нікуди не діваються, я постійно їх відчуваю. Це такий мікс цитрусів з білими квітами, приємними, такими запашними і духмяними. І з неймовірно великою кількістю ванілі і смол. Я його обожнюю, і це найприємніша покупка у мене в цьому році. Це просто радість і феєрія для мене, тому що я, чесно, не надіялася, що він в мене колись буде, але дуже його хотіла, і нарешті він в мене. Одна з найприємніших покупок і найприємніших відкриттів для мене парфум, який також я купила на осліп. Коли він тільки вийшов, це аромат від Lancome, який називається La Vie est Belle Elixir. Про цей аромат я в багатьох відео розповідала, він у мене попадав і в добірки, я просто в захваті від нього. Це аромат про найприємнішу фіалку на дуже ніжній замші, і також я відчуваю тут малину. Це малинові льодяники. Інколи тут проявляється ром, алкогольність. Найприємніший аромат. Я його дуже полюбила, в мене з ним сталася любов з першого занюху, і досі я не можу натішитися, що його придбала. Як на мене, це найгарніший фланкер від La Vie est Belle. От все, що вони робили до цього, трошки інше. А ось цей аромат прям відрізняється від усієї лінійки. Мені здається, його можна було випускати окремо, і він також був би популярний і користувався би попитом. Ще одна моя улюблена покупка від українського бренду Склова або Соколова. Я цей аромат придбала після того, як зносила цілий семпл. Коли я замовила у Ані семпл, я не мала надії, що він мені сподобається, тому що по опису це зовсім трошки не моє. Але коли я поносила його, я все ж таки не втрималася, тому що це сталося кохання. Аромат Orange Blossom від бренду Склова.
Найприємніше мережевне таке звучання, дуже витончене, дуже ніжне. Аромат про соковиті апельсини з апельсиновим цвітом, з білими квітами на амброксановій такій молекулярній базі. Дуже гарний аромат, свіжий, чистий, білоквітковий, багато тут цитрусів відчувається. І цей аромат я дуже часто носила осінню. І, звісно, я також його заберу з собою і на зиму, і на літо. Мені здається, цей аромат можна носити будь-коли, він внесезонний, він не має ніяких прив'язок. Це той аромат, коли ти не знаєш, що вдягти, ти можеш вдягти Orange Blossom і будеш завжди приємно, чисто і доглянуто пахнути. Дуже вдала, як на мій погляд, покупка, не можу натішитися. І це кохання, знову одне кохання в цьому році. Наступний аромат, який я вам покажу, я його придбала літом, і, якщо чесно, це також та покупка, на яку я навіть не мала сподівань, тому що цей аромат мені дуже подобався, я про нього дуже давно мріяла, але не могла купити, тому що в Україні у нас він чомусь не продається. Або, можливо, є якісь магазини, де він продається, я про них не знаю, і, можливо, вони швидко розкупляються. Не знаю, не маю гадки чому, але цей аромат я дуже рідко, майже ніколи не бачила у нас в наявності. Це парфум від Ramon Monegal, називається він Pure Mariposa. У нього такий гарний флакон, це не флакон, це <laughs> упакування. Воно пластикове, тут знімається. І тут стоїть дуже гарний флакон. Цей аромат була просто мрія, якась недосяжна для мене, тому що бренд не бюджетний, я можу сказати, що він дорогий, і я його купила, ну, не дешево, <laughs> скажімо так. Але це просто найприємніша моя покупка. Я на неї довго очікувала, довго ждала її і ніколи не сподівалася, що колись її придбаю. І нарешті він в мене. Боже, яка це краса! Це фруктово-квітковий шипер, тут дуже багато моху, дуже багато фруктів, він такий сонячний, яскравий, позитивний. Також в цьому ароматі є мінеральність, він солонуватий е, трошки, тому що це аромат про білі квіти з інжиром. Дуже приємний аромат, він мені дарує таке сонячне відчуття. Він, знаєте, є такі метелики, які пахнуть лимонами. Я забула, як вони називаються, чи то лимонниця, чи то що. Я пам'ятаю, просто в дитинстві у нас літали ці метелики і е, казали, що у них лимонний запах. Я, чесно, не пам'ятаю, як пахнуть ті метелики і чи вони взагалі пахнуть. Але коли я вдихаю цей аромат, У мене одразу виникає асоціація у тих лимонниць, які літають, такі світлі, з тоненькими крильцями, і цей аромат такий самий. Він тоненький, витончений, дуже приємний, він трошки і акватичний, і солонуватий, і мінеральний, але тут дуже багато фруктів, тут дуже багато зелених нот, які, мені здається, будуються завдяки моху, тому що тут дуже-дуже багато моху відчувається. І також квіти, квіти просто ніжні, білі, тендітні, як крильця метелика. І не дарма називається цей аромат Pure Mariposa, тому що Mariposa з іспанської – це метелик. Ну, раз ми вже перейшли до дорогих покупок, я вам показую своє відкриття також цього року. Аромат, який мене просто так задовільнив, що я не можу бути більш радісною, ніж як від цього аромату. Це парфум від Quinta Canto, називається Quercino. І це клон на аромат від Xerjoff Erba Gold. І вони майже ідентичні. Дуже-дуже схожі. Це аромат про манго, про фрукти. Тут також відчувається диня і ананас, і дуже соковиті апельсини. І це все на амбровій, теплій, солодкій підложці з ваніллю. І також в цьому ароматі дуже багато мускусу і амбродерева. Якщо вам не подобається амбродерево, то цей аромат, скоріш за все, вам також не сподобається. Я ні в коєму разі не раджу купувати його на осліп, але якщо вам дуже подобається Erba Gold, то це просто воно. Воно вам сподобається. В цьому ароматі набагато менше амбродерев'яшок, ніж в бренді Xerjoff, ніж в Erba Gold. Але ось та соковита, яскрава, позитивна е, мангова нота з цитрусами, вона тут така яскрава, як і в Xerjoff. Обожнюю цей аромат, я також з ним була в запої весною, він мене просто рятував. Це такий аромат, коли в тебе авітаміноз якийсь, і тобі не вистачає сонечка в організмі, то він тебе рятує. І я також дуже рада, що придбала його і не можу натішитися, що володію цією красою. Ще одна небюджетна покупка, але дуже для мене радісна і довгоочікувана – це парфум від бренду Xerjoff, який називається Starlight. О Боже, яка це гарна парфумерна композиція, дуже гарний флакон і дуже гарний аромат. Я не можу натішитися, зараз ним часто користуюся. Цей аромат прикрашає мені зиму, і я думаю, що з цим парфумом я навіть піду у свята і буду зустрічати і Новий рік, можливо, і Різдво спочатку, а потім Новий рік. Не знаю, подивимось. Аромат про спеції, про прянощі, про зелений освіжаючий кардамон з ваніллю, зі смаколиками такими. Також я в ньому відчуваю вишневість.
І цитруси, тут бергамот такий яскравий, позитивний, з бризками. Дуже приємний аромат, багато кориці, багато гвоздики, багато прянощів. От якщо ви любите прянощі і спеції, то цей аромат обов'язково до затесту. Звісно, не купляйте його на осліп, тому що це не бюджетна покупка. Це така покупка, яку треба добре продумати, якщо вам подобається цей аромат. І це просто нереально гарно. Це, звісно, унісекс, аромат, який підійде і чоловікам, і жінкам, але він і солоденький, і свіжий, і з прянощами. Він такий багатогранний, і кожен раз він відкривається по-різному. Я дуже задоволена цим ароматом. Він от дійсно якраз на свята, на зиму, трошки зігріваючий, але він одночасно і свіжий, і свіжість тут дає йому цитруси і зелений кардамон. Якщо ви полюбляєте кардамон, то це, мабуть, номер один аромат, який вам треба затестити. Але спочатку, звісно, тестити, тестити і ніколи не купляти на осліп. І ще одна моя дуже гарна покупка, дуже вдала. І з цим ароматом у мене також сталося кохання з першого затесту, з першого знайомства. Цей аромат я придбала в магазині Жан, коли ходила туди за покупкою іншого аромату, але все ж таки вирішила придбати його. Це також аромат від Xerjoff, називається він Torino двадцять три. Божечки, як же він мені подобається. Це аромат, е, який викликав в мене такі емоції, яких довго в мене ніколи не було. Тому що ще до війни у мене були такі випадки, коли я знайомилася з ароматами, і в мене просто буря така нахлинула на мене, знаєте, емоції, і мені було і вау, і радісно, і якось приємно. І це було таке для мене подразнення, ніби я вперше щось подібне відчуваю, і мені це настільки подобається, що аж хочеться літати. І от в мене давно такого з парфумами не було, якщо чесно, а оцей аромат викликав у мене саме такий спектр емоцій. Torino двадцять три. Це той аромат, який я вдихнула, і з перших ноток я така, м, це щось нове, це щось цікаве і незвичне. І потім, коли я з ним більше знайомилася, коли я більше його е, починала відчувати на шкірі, коли він все більше і більше розкривався на шкірі, я була так здивована і приємно вражена, що це дійсно якась нова для мене емоція, яку я давно не відчувала. І це Torino двадцять три. Аромат, який дуже приємний для мене. Він для мене такий багатогранний, і кожного разу я його відчуваю по-різному. Це аромат про білі і жовті квіти, з зеленню, з м'ятою. Тут Відчувається чистота і якесь біле таке білоквіткове мило, дуже luxury мило, дороге, якесь незвичне, розкішне. І це для мене аромат розкоші, але незважаючи на те, все одно він в мене викликає якісь дуже приємні емоції. Він чистий, він пахне милом, він пахне квітами і пахне трошки навіть і медом, тому що тут є жовті квіти, які трошки дають відчуття медовості. Але наскільки ж він гарний, тут багато зелені, і він терпкуватий, і також тут багато моху. Мох мені не завжди подобається в ароматах. Інколи буває такий мох, який дуже навантажує мене, але тут все ідеально в цьому ароматі. І цей парфум для мене взагалі ні на що не схожий. Я скільки намагалася згадати, в яку його категорію віднести і в яку сторону його поставити, до яких, наприклад, інших ароматів, щоб сім'ю створити. Але нічого подібного я не пригадую, у мене також нічого схожого немає. Це просто дуже приємне відкриття для мене двадцять четвертого року, хоча цей аромат вийшов в двадцять третьому, але я з ним познайомилася нещодавно і дуже рада, що його маю. І, мабуть, це найдорожча покупка двадцять четвертого року у мене. Отакий видався в мене дві тисячі двадцять четвертий парфумерний рік. Я, якщо чесно, навіть не знаю, скільки загалом флаконів я придбала, але дуже багато. Я навіть боюся рахувати, <laughs> скільки. Але ось ці мої самі улюблені, ті аромати, якими я дуже часто користуюся, яким я радію, яким я дуже рада в своєму житті, і буду далі ними користуватися і отримувати від них задоволення. А ви можете написати в коментарях, які ваші найвдаліші покупки парфумів були в цьому році. Буду вам дуже вдячна. Дякую вам, що дивилися, дякую вам всім за підтримку, за вподобайки. Я сподіваюся, що в цьому році, е, буде все спокійно, гарно, тихо і бажаю вам веселих, приємних і безпечних свят. До побачення! Скоро побачимося! Па-па-па-па!